Вітаю вас, шановні! Ви слухаєте передачу обласного радіо «Право». У студії працює журналістка Валентина Тичина. Право сучасної України переживає період входження у європейський правовий простір. Проте, звісно, що за нових умов та обставин життєвої реалістики, сучасних викликів і загроз, економічної, фінансової нестабільності, сьогоднішньої фактичної, проте неоголошеної війни з Росією, анексії Криму, окупації частини Донбасу, більш актуальнішими, аніж будь-коли, постають питання захисту прав і свобод людини. І на цю тему я розмовляю із поважними гостями студії та компетентними фахівцями-правниками. Отож, у нашій студії сьогодні я вітаю заступника директора регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталію Радушинську
Доброго дня, шановні радіослухачі.
та директора Житомирського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Тетяну Кулик.
Доброго дня.
Отож, правова допомога в нашій області стає все доступнішою, адже з 1 вересня в Україні запрацює понад 400 бюро правової допомоги. Отож, шановні, нагадайте, будь ласка, нашим радіослухачам, чим же займаються, власне, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги та із якими запитаннями наші громадяни звертаються найчастіше.
Я хочу нагадати нашим шановним радіослухачам про те, що наш проект, а саме надання безоплатної правової допомоги, розпочався в Україні 1 січня 2013 року. Саме з цього часу запрацювали 25 регіональних центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги в кожному місті обласного значення. І, зокрема, в місті Житомирі такий центр запрацював теж з 1 січня 2013 року. Розпочато було надання безоплатної вторинної правової допомоги з того, що надавали допомогу по кримінальним провадженням всім затриманим особам, а також особам, які перебувають під кримінальною підозрою в суді під час слідства, під час затримання. І на даний час всі регіональні центри продовжують надавати допомогу таким особам у кримінальних провадженнях, здійснювати захист. Крім того, з 1 липня 2015 року по всій Україні запрацювало 100 центрів місцевих, які надають безоплатну правову допомогу у цивільних і адміністративних справах. Ну і на відміну від центрів регіональних і надання правової допомоги у кримінальних провадженнях, яка, наприклад, під час затримання надається абсолютно кожній особі, незалежно від її майнового стану, то правова допомога у цивільних та адміністративних справах надається більш враженим категоріям незахищених соціально громадян. Зокрема, крім цих категорій, ми надаємо ще й допомогу таким категоріям, як внутрішньо переміщені особи, переселенці. Я думаю, що Тетяна Борисівна розкаже, так, про роботу місцевого центру.
Так, Тетяна Борисівна, детальніше, от у чому саме специфіка місцевих центрів і хто до вас звертається?
Так. Я хочу нагадати радіослухачам про те, що основною категорією осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в цивільних і адміністративних справах, є малозабезпечені інваліди, діти-сироти та ветерани війни. Це найбільш поширені категорії осіб, які до нас звертаються. Вони можуть отримати правову допомогу, яка виражається в складанні процесуальних документів по цивільних і адміністративних справах та представництво адвокатом їх інтересів в судах. Найчастіше за останній рік зверталися до нас люди за отриманням допомоги із соціальних питань, сімейних проблем та у спадкових справах. За кількістю осіб, які звернулися, найпоширенішу категорію є люди, які відносяться до малозабезпечених, та менш людей звернулося за категорією інваліди.
Можете назвати цифри певні?
Так, малозабезпечених у відсотковому значенні від кількості, які звернулися, майже 49%, інвалідів 38% від загальної кількості осіб, які звернулися. Особливо хочу наголосити, що Житомирський місцевий центр, як і інші центри, надає допомогу внутрішньо переміщеним особам. Для того, щоб отримати допомогу, у нас працює в Житомирі мобільний консультаційний пункт, який розміщується в готелі «Житомир». Раз в квартал працівники центру разом з адвокатами здійснюють прийом. Про те, що буде здійснюватись такий прийом виїзний, ми оповіщаємо проживаючих в готелі та за допомогою засобів масової інформації. Щоразу до нас звертається кілька десятків осіб, які отримують відповіді на запитання, які їх турбують. Також хочу нагадати радіослухачам про те, що ми практикуємо допомогу вказаним особам в зверненні до Європейського суду. Тобто ті особи, які внаслідок подій, пов'язаних з проведенням антитерористичної операції на сході країни та внаслідок анексії Криму, мають проблеми з майном та інші якісь проблеми, мають право до нас звернутися та отримують допомогу у вигляді оформлення звернення до Європейського суду за захистом своїх порушених майнових прав.
Я хочу також нагадати, що у нас в області працює 4 місцевих центри. Один з них, ви вже знаєте, розташований у місті Житомирі на вулиці Гагаріна, 47, а ще 3 центри розташовані у місті Бердичів, місті Коростень і місті Новоград-Волинський. А тому громадяни можуть звернутися до найближчого центру, який знаходиться якнайближче до місця їх проживання, і отримати там повний комплекс і первинної, і вторинної правової допомоги. Хочу також нагадати радіослухачам, що таке первинна і вторинна правова допомога, тому що це є важливо, і щоб розуміли значення цих категорій. Первинна правова допомога – це надання правових консультацій і складання нескладних заяв непроцесуального характеру. Вторинна правова допомога – це допомога професійних адвокатів.
Тобто це тоді, коли вже йде судовий процес чи необхідність підготовки до судового процесу, наприклад, складання позовної заяви, заперечення на позовну заяву, апеляційної скарги, заперечення на апеляційну скаргу, касаційної скарги, заперечення на касаційну скаргу. Така допомога надається під час судового розгляду по всім судовим інстанціям, які існують в Україні, крім подачі до Європейського суду з прав людини. Тобто наша допомога надається виключно в межах судів загальної юрисдикції, які знаходяться і діють в Україні.
Скажіть, а скільки адвокатів нині безпосередньо працюють залучені практично, от і в місцевому центрі, і в області, і в регіональному центрі?
Зокрема, в області у нас було проведено 7 конкурсів з підбору адвокатів, які мають право надавати безоплатну вторинну правову допомогу. І за результатами відбору, це такий складний трьохступеневий конкурс, який проходять адвокати, було відібрано близько 140 адвокатів, які входять до відповідного реєстру. Ознайомитися з цим реєстром можливо на сайті координаційного центру або регіонального центру Житомирської області з надання правової допомоги. І, відповідно, з близько 110 адвокатами на сьогоднішній день укладено контракти. З них близько 40 осіб надають таку правову допомогу в Житомирі та Житомирському районі. І по всій області, в кожному районі у нас є адвокати, які цілодобово здійснюють чергування по кримінальним провадженням і по цивільним адміністративним справам також надають по необхідності вторинну правову допомогу, складають позовні заяви, беруть участь в судових засіданнях.
Скажіть, і скільки наразі є вже виправдальних вироків, що відчутна допомога адвоката допомогли?
Ви знаєте, дійсно, тенденція дуже суттєва, і вона показує якість роботи нашої системи і те, що цій системі безоплатної правової допомоги можливо довіряти, тому що насамперед ця допомога є безоплатною для людини, але держава сплачує кошти адвокату за цю допомогу, і в інтересах адвоката надати цю допомогу якнайкраще. А тому тенденція зростання саме виправдальних вироків, вона говорить про те, що дійсно наші адвокати працюють дуже гарно, до них прислухаються. От коли ми почали працювати в 2013 році, в Житомирській області було здобуто нашими адвокатами лише один виправдальний вирок. Уже в 2014-му ця цифра сягла 5 виправдальних вироків, а в минулому році їх було 11. Маємо очікування, що в цьому році буде ще більше. Це говорить про те, що дуже якісно працюють адвокати, стараються, і результати їх роботи напряму залежать від того, як вони працюють, а від цього залежить і їх оплата. Тому адвокат зацікавлений і фінансово, і, звичайно, з своїх професійних ділових якостей, тому що якщо адвокат здійснить захист і надасть допомогу якісно, то, звичайно, людина ще раз і ще раз буде звертатися саме до цього адвоката і радити іншим. Тому наші адвокати, вони працюють дуже гарно. Скарг у нас практично не було за весь час роботи, лише подяки.
І от відомо, що у квітні 2016 року Координаційний центр із надання правової допомоги оголосив конкурс на заміщення посади начальників, заступників начальників Бюро правової допомоги. І про це ми неодноразово розповідали нашим слухачам. І розкажіть, на якій же стадії нині, як далі просувається оцей відбір на вакантні посади? Чи вже є якісь результати, про що можна, власне, говорити?
Так, цей конкурс проходив як одна із стадій реформування територіальних органів юстиції, а саме коли 25 грудня минулого року було винесено наказ про ліквідацію районних територіальних управлінь юстиції, які знаходяться в кожному районному центрі. І на базі цих територіальних управлінь юстиції було вирішено створити бюро правової допомоги. Ці бюро є структурними підрозділами місцевих центрів, і фактично саме для цього було оголошено конкурс, щоб обрати на начальників цих бюро людей, які будуть віддані своїй справі, будуть гарними спеціалістами, юристами і будуть втілювати, скажімо так, мету нашої системи, а саме допомога людям, реальна допомога людям, щоб кожна людина, яка заходить до бюро чи до центру, виходила звідти задоволеною, щоб всі потреби людей правового характеру задовільнялися без скеровування її до якихось інших органів.
Тобто там буде надаватися і первинна, і вторинна правова допомога?
Так, первинна правова допомога, вона фактично буде надаватися і вже надається і нашими місцевими центрами, і, зокрема, в бюро. Це буде комплекс і правоосвітницьких заходів для населення, і доступ до вторинної правової допомоги у разі необхідності. Що ж стосується самого конкурсу, то конкурс проходив відкрито, дуже прозоро. Було оголошено, і більше місяця ці оголошення були в засобах масової інформації, тобто кожна особа могла, не контактуючи ні з ким особисто, людина з людиною, через комп'ютерну мережу подати відповідну заявку. Заявки приймалися виключно через заповнення комп'ютерних Google форм. Потім ці заявки були оброблені, і ті люди, які підійшли за своїми освітою і іншими вимогами кваліфікаційними, були допущені до проходження дистанційного навчання. Дистанційне навчання також проходило через комп'ютерну програму, через інтернет, і ми не бачили, хто наші кандидати. Ті люди, які пройшли успішно курс дистанційного навчання, були допущені до співбесіди. Дані співбесіди проходили на території кожної області. У нас, наприклад, зокрема, вони проходили на протязі 2 тижнів і були закінчені 15 липня. Всі кандидати, їх було більше 100 осіб, які були допущені до співбесіди, оцінювалися комісією, яка складалася з 12 осіб, 8 з яких були члени незалежних громадських організацій. Тобто, фактично, це унеможливлювало якийсь тиск чи якісь, скажімо, неправомірні дії з боку працівників центру. Фактично, в комісії був лише один представник місцевого центру, один представник координаційного центру, один представник регіонального центру.
І всі інші особи – це були представники громадських організацій.
Так, ну і враження, власне, від цього конкурсу такі яскраві, можливо.
Я можу сказати, що ми побачили, так, я як директор місцевого Житомирського центру була членом комісії стосовно осіб, які хотіли обійняти посаду начальника або заступника відповідних бюро, які є структурними відділами саме Житомирського місцевого центру.
Ви були членом комісії, так? Угу.
Хочу нагадати, що в таких бюро у Житомирському, в таких структурних підрозділів Житомирського місцевого центру буде 4. Бюро відкриють свої двері в Черняхові, Брусилові, Радомишлі і Коростишеві. Всього, незважаючи на те, що ймовірних посад 8, було близько 30 кандидатів, які бажали обійняти вказані посади. Вражень надзвичайно багато. Ми побачили широкий спектр людських можливостей, людських знань. Були відверто особи, які нас вразили своєю молодістю, азартом, бажанням працювати, ерудицією, безумовно.
Ерудицію, напевно.
Надзвичайно велике враження справила одна молода дівчина, яка залишилась в пам'яті всіх членів комісії, надзвичайно завзята, незважаючи на те, що в неї взагалі відсутній досвід роботи, оскільки вона тільки випустилася з вищого навчального закладу, вона здалась нам особою, здатною перевернути гори, і, можливо, вона буде працювати в одному з бюро, в одному із структурних підрозділів Житомирського місцевого центру. За результатами проведеного конкурсу ми відібрали, надіємось, найкращих, оскільки це новостворені бюро, перше призначення відбувається за погодженням з координаційним центром. Відповідні погодження отримані. Зараз йде робота, пов'язана з безпосереднім працевлаштуванням осіб, які за результатами проходження всіх етапів конкурсу підтвердили своє бажання працювати на посадах. Враховуючи, що відкриття бюро планується з 1 вересня цього року, я хочу нагадати безпосередньо перелік тих питань, якими будуть займатися бюро. Перш за все і саме головне – це питання правопросвітництва. Ми хочемо наблизити найближче нашу турботу, нашу можливу правову допомогу до найвіддаленіших сіл, оскільки люди і не завжди знають про існування центрів, і, відверто скажемо, не можуть доїхати, враховуючи і важке транспортне сполучення, і відсутність коштів до обласного центру. Таким чином, ми надіємось стати ближче до людей. Працівники бюро будуть займатися тим, що будуть розповсюджувати інформацію у сфері захисту прав, свобод і законних інтересів громадян. Надіюсь, будуть працювати в найвіддаленіших селах, територіальних громадах, нести інформацію про існування і бюро, і центрів, про саму можливість людей, незважаючи на їх невеликий дохід, отримати таку правову допомогу у разі необхідності. Крім цього, працівники бюро мають проводити семінари, лекції, в тому числі і в навчальних закладах, і в закладах позашкільної освіти. Особливу увагу мають приділяти дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування в тих закладах, де вони перебувають в силу тих чи інших обставин. Також хочемо донести інформацію про те, що люди можуть отримати безоплатну правову допомогу до пенсіонерів-інвалідів. Користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати про те, що учасники антитерористичної операції та члени їхніх сімей, які мають проблеми з вирішенням якихось певних соціальних питань, пов'язаних з реалізацією належних їх пільг, також є категорією громадян, які вправі отримувати у нас безоплатну правову допомогу. Планується, що в самому приміщенні бюро люди матимуть доступ до безкоштовних реєстрів Міністерства юстиції з тим, щоб отримати той чи інший витяг з питань, які їх цікавлять. Є велика надія, що люди, звернувшись до бюро, отримують вичерпну консультацію з правових питань. Ну а у разі, якщо вони потребуватимуть представництва їх інтересів в судах чи складання процесуальних документів, таку допомогу вже будуть надавати їм наші адвокати.
Я нагадаю, що у нашій студії сьогодні заступник директора регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Радушинська та директорка Житомирського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Тетяна Кулик. Наталія Вацлавівно, отже, вже з 1 вересня в Україні почнуть обслуговувати громадян 428 бюро правової допомоги. Розкажіть, скільки їх буде створено на Житомирщині, та також окресліть основні такі їхні функції.
Ви знаєте, на Житомирщині з 428 бюро планується відкрити 19 бюро. В тих містах, де є місцеві центри, функції бюро будуть покладатися на місцеві центри. Там буде відповідний відділ, який буде займатися цими консультаціями і наданням первинної правової допомоги. Хочу також сказати, що фактично це в кожному районному центрі планується відкриття бюро, і я маю надію, що вони відкриються з 1 вересня. Що стосується взагалі от суб'єктів, які можуть звертатися до наших бюро, до наших місцевих центрів, то якщо ми говоримо про консультацію, це абсолютно всі громадяни, які знаходяться чи проживають на території того чи іншого району.
незалежності від майнового стану. Тобто первинну правову допомогу у вигляді консультації може отримати в бюро будь-яка особа, яка цього потребує. Їй не потрібно доводити свій майновий стан, належність до якоїсь певної категорії. Первинна допомога, консультація – це кожна особа, яка потребує, приходить в бюро, приходить в місцевий центр, розказує свою проблему і отримує відповідну консультацію. В подальшому ж, якщо потрібен доступ до вторинної правової допомоги, то там, відповідно, включається механізм нашого закону і необхідно доводити належність до тієї чи іншої категорії, яка дає право людині отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Дуже важливою роллю наших бюро буде саме правопросвітництво населення і донесення правової інформації безпосередньо до людини. Тобто наші працівники наших бюро, вони не будуть сидіти на місці, на місці буде одна людина, а інша людина буде постійно, як кажуть, в полі, буде виїжджати в сільські ради, на віддаленіші села, виступати перед громадянами, здійснювати прийом громадян безпосередньо в місцях їх проживання. І я думаю, що це зробить нашу роботу більш живою, яка буде направлена дійсно на задоволення потреб людей, особливо таких от стареньких, немічних, яким дуже тяжко і немає за що дійсно доїхати навіть до районного центру, не говорячи вже що до обласного центру.
Скажіть, оці чотири бюро нинішні, які працюють у нашій області, вони повністю також зберігаються і штат залишається, так, їхній?
Так. Фактично, бюро – це є структурний підрозділ відповідного місцевого центру, який знаходиться в районному центрі відповідної області.
І скажіть, утворення цих бюро не потребуватиме додаткових видатків з державного бюджету?
Наші бюро, вони утворюються на базі територіальних управлінь юстиції, які ліквідуються. А тому, відповідно, ці територіальні управління юстиції передали нашим центрам відповідне майно, відповідні приміщення, які вони займали. А тому фактично відкриття бюро, воно не потребує додаткових видатків з державного бюджету.
І така реформа територіальних органів юстиції проводиться у рамках децентралізації загалом послуг Міністерства юстиції України.
Так, це є одним із етапів децентралізації і реформування органів юстиції та наближення юстиції до людини. Тобто це така от мета нашого Міністерства юстиції, до якого входять і наші територіальні органи управління юстиції, і наш координаційний центр з надання правової допомоги. Тобто ми всі утворені Міністерством юстиції, а тому от ми знаходимося в одній системі, підпорядковуємося одному міністерству, і фактично це наші внутрішні перебудови, які направлені на те, щоб задовольняти потреби людей.
І розширюватимуться можливості отримання послуг у режимі онлайн.
Так, звичайно, наше бюро вони будуть забезпечувати разом з місцевими центрами доступ до електронних сервісів управління юстиції, Міністерства юстиції, які є доступні зараз для людей, і працівник центру буде допомагати кожній людині безкоштовно отримувати необхідні довідки, витяги з реєстрів, які є відкритими.
От працює електронний будинок юстиції в центрі у Києві. Щось таке подібне буде в бюро безоплатної правової допомоги?
Фактично у нас вже є такий зв'язок, тобто ми проводимо скайп-консультування в бібліотеках, онлайн-консультування, так, Тетяна Борисівна?
Існує, так? Угу. Угу.
Так, я хочу нагадати радіослухачам, що з моменту відкриття місцевих центрів вже більше року ми практикуємо проведення онлайн-консультування, зокрема в системі «Бібліоміст». В районних центрах, в кожному районному центрі є бібліотеки, і за допомогою скайп-зв'язку в певні дні, про які оголошуються завчасно, будь-яка особа, відвідувач бібліотеки, може звернутися до місцевого центру в онлайн-режимі і отримати вичерпну консультацію з правових питань, які їх турбують. В таких онлайн-консультуваннях приймають участь як працівники центру, так і адвокати відповідно до графіку чергування. Зокрема, в Житомирський місцевий центр проводить такі консультування з дитячою бібліотекою. З нами в бібліотеки налагоджений зв'язок. Люди охоче відвідують як саму бібліотеку, так і такі консультування, і вдало в нас відбуваються такі онлайн-консультування.
Ну і окрім того, що пройшов конкурс на заміщення вакантних посад начальників, заступників начальників бюро правової допомоги, також у центрах безоплатної вторинної правової допомоги почав впроваджуватися і пілотний проект із реєстрації громадських формувань. Розкажіть от детальніше чи точніше, що він передбачає, що включає.
Так, Міністерство юстиції оголосило пілотний проект про те, що тепер місцеві центри можуть реєструвати громадські формування через безпосередньо в центрах. Що це включає в себе? Особи, які мають бажання зареєструвати громадські формування, до цього часу можуть як безпосередньо звернутися в Головне територіальне управління юстиції в Житомирській області на Майдані Соборному, а завдяки запровадженому пілотному проекту таке може відбутися через місцеві центри, зокрема, безпосередньо в Бердичеві, Коростені, Новоград-Волинському та Житомирі особи, які бажають зареєструвати громадське формування, можуть звернутися з відповідним пакетом документів до працівників центру. В кожному центрі пройшли навчання дві особи, одна з яких чи дві постійно перебувають на робочому місці. Особливо це стосується районних центрів, оскільки людям не треба відвідувати обласний центр, вони здають відповідний пакет документів, у разі якщо він відповідає переліку, передбаченому законом, через кілька днів після реєстрації цього пакету документів в Головному територіальному управлінні юстиції, люди, знову ж таки, не відвідуючи обласний центр, можуть отримати ці документи і таким чином зареєструвати громадське формування безпосередньо за місцем свого проживання.
Я хочу нагадати нашим радіослухачам, де саме знаходяться наші місцеві центри.
Будь ласка.
В місті Житомирі, ми вже вам говорили, цей центр знаходиться на вулиці Гагаріна, 47. У місті Бердичеві місцевий центр знаходиться на вулиці Чорновола, 9, це приміщення державного казначейства. У місті Новоград-Волинський знаходиться центр на вулиці Івана Франка, 31А. І у місті Коростень на вулиці Сосновського, 28Г.
Тож звертайтеся, шановні, адже, власне, ваш захист у ваших же інтересах, захист ваших прав. Отож, сьогодні про те, що правова допомога на Житомирщині стає доступнішою, а з 1 вересня в Україні запрацює понад 400 бюро правової допомоги, в тому числі 19 бюро у Житомирській області, нам сьогодні розповідали заступник директора регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Радушинська та директор Житомирського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги Тетяна Кулик.
Шановні радіослухачі, ми запрошуємо вас скористатися такою можливістю і отримати безкоштовну для вас правову допомогу в наших місцевих центрах. Приходьте, будь ласка, звертайтеся, отримуйте консультації абсолютно безкоштовно. Приходьте до нас у місто Бердичів, у місті Новоград-Волинський, у місті Коростень і у місті Житомир. Чекаємо на вас.
Шановні радіослухачі, двері Житомирського місцевого центру завжди відкриті для осіб, які потребують правової допомоги.
А на сьогодні наразі це все. Ви слухали передачу обласного радіо «Право», яку для вас до ефіру підготувала і провела журналістка Валентина Тичина. Що ж, знайте, вдало використовуйте свої права і поважайте обов'язки, шановні. На все вам добре.